Костянтин Матвієнко, політолог, гість нашої студії. Пане Костянтине, вітаємо.
Вітаємо вас.
Доброго вечора.
Отже, щодо успіхів і невдач України, то зараз це постійно обговорюється і, можливо, варто дивитися на це крізь призму річниці перебування, вірніше, річниці від виборів президента України. Ви для себе склали певний топ-5 в плюс і, можливо, там топ-5 в мінус.
Ви знаєте, я не складав навмисне саме по п'ятірці. Я дивився по, скажімо так, напрямках діяльності президента. Якщо говорити, почнемо з міжнародних стосунків, то з одного боку світ залишається солідарним з Україною, але це не заслуга президента. Президент, який нам обіцяв, і це було чітко, пам'ятаєте, безвізовий режим з Європейським Союзом. На сьогоднішній день ми чітко зрозуміли, що безвізового режиму не буде.
Принаймні до 16-го року.
Я ризикну стверджувати, що і далі. Тому що ми нічого не робимо, власне кажучи, могло бути в 14-му, могло бути в 15-му, тепер перенесли на 16-й. Нічого з того, що вимагав Європейський Союз для безвізового режиму, Україна не зробила. З іншого боку, міжнародна кон'юнктура є такою, що зараз Європейському Союзу справді не з руки надавати безвізовий режим для України. Що стосується інших напрямків міжнародної діяльності, то вони також, ну, як крім безвізового режиму, ще є питання перспективи членства в Європейському Союзі. Рижський саміт чітко показав, що поки що Європейський Союз не готовий нас приймати через свої внутрішні обставини, але значною мірою знов-таки через неуспіх чи відсутність реформ в Україні. Отже, міжнародний напрямок я вважав би проваленим. Тут є ще дуже багато аспектів, взаємини з Росією, подання на Російську Федерацію в міжнародні суди там і таке інше. Провалений.
Ми продовжимо зараз після того, як...
До інших напрямків, так, після інших подій СБУ проводить обшук в одному з офісів Юнікредитбанку.
Так.
Відповідне рішення ухвалив Печерський суд. Мета – виявлення та фіксація відомостей про обставини кримінального правопорушення, виявлення знаряддя кримінального правопорушення або майна, що було здобуто незаконним шляхом, та встановлення осіб, які перебувають у розшуку. Як вдалося з'ясувати журналістам телеканалу, банк підозрюють у посібництві терористам. Під час обшуку планують вилучити документи про надання послуг від юридичних та фізичних осіб. Серед таких фігурує документація від юридичної компанії «Алєксєєв, Боярчуков та партнери». Сергій Алєксєєв – відомий та успішний юрист і чинний народний депутат, заступник голови комітету з питань правової політики та правосуддя. 2014 року обраний головою Кіровоградської обласної організації партії «Удар». Всі подробиці зараз почуємо від речниці Служби безпеки України Олени Гітлянської. Вона з нами на зв'язку. Пані Олена, вітаємо в нашому ефірі.
Доброго дня.
То через які причини, уточніть, будь ласка, проводять обшук в банку і дійсно, що планують знайти правоохоронці?
Ну, дійсно, йде обшук в рамках розслідування кримінального провадження за частиною 3 статті 258-5 Кримінального кодексу України. Якщо ви знаєте, це мова йде про фінансування тероризму. Зараз проводяться окремі слідчі дії у банківській установі, і ми хочемо зупинити фінансування терористичних організацій ЛНР, ДНР. І тут хочу наголосити, що іде провадження проти юридичних та фізичних осіб, які використали рахунки в цій банківській установі для того, щоб фінансувати терористичну діяльність, а до самої банківської установи в СБУ претензій немає.
А ось щодо однієї з юридичних осіб, яку роль в цій ситуації, в цій історії відіграє компанія народного чинного депутата Сергія Алєксєєва?
У мене немає інформації щодо цього, щодо цієї юридичної особи.
А яке покарання загрожує, якщо все ж таки підтвердиться участь і в цій історії фінансування тероризму по цій статті?
Ну, ви можете подивитись Кримінальному кодексу України, це 258 стаття 5. Зараз ми лише проводимо слідчі дії. Я думаю, що коли вони будуть завершені, ми зможемо вже говорити про те, наскільки вона була тяжкою, чи наскільки, якщо я не пам'ятаю, то там мова може йти про позбавлення волі або про накладення штрафу. Все залежить від тяжкості і від ступеню правопорушень.
Обшук фізично зараз продовжується в ці хвилини.
Так, зараз триває обшук, але ще раз хочу наголосити, що мова йде не про банк, а про вкладників цієї банківської установи.
Дякуємо за цю інформацію. З нами на зв'язку була речниця СБУ Олена Гітлянська, і чекаємо на підсумки цього обшуку, що знайдуть правоохоронці і які потім матиме це наслідки для тих, хто за допомогою цих банківських перерахунків намагався або ще справді фінансував діяльність терористичних організацій. Тут, пане Костянтине, якраз від міжнародки варто перейти, мабуть, до внутрішніх наших справ за цей рік. Так?
Якби цей репортаж побачили в Європейському Союзі, я думаю, що членство України в ЄС відтермінувалося ще років на 15, щонайменше. Я перший би голосував би за це. По-перше, що це за обшуки в прямому ефірі? Тобто, ну, ми розуміємо, так, що якщо ведеться обшук, проактивна слідча діяльність, її одним з засадничих постулатів є таємність. От мені буде цікаво дуже подивитися, як з завтрашнього дня почнуть тікати депозити з цього банку.
Друге, названо прізвище людини. Тобто, а де принцип презумпції невинуватості? Тобто людина фактично звинувачена уже в прямому ефірі за статтею, там, здається, фінансування тероризму. Так? Тобто, знов-таки, ну, це ні в які ворота не лізе. До того часу, поки не пред'явлено звинувачення, про ці речі не можна взагалі говорити. Тобто, інформаційна культура в Україні, виявляється, є настільки низькою, що і політична теж, що справді нам дуже рано ще претендувати на статус цивілізованої країни.
З приводу людина сказала, що інформація жодної не міститься, її ніхто ні в чому не звинувачує, поки що триває лише обшук і тривають слідчі дії.
Тоді навіщо ж називати прізвище?
Ну, це, мабуть, до питання інформаційної культури і окрема тема, одначе все, що стає відомим з офіційних джерел, воно ж,
Речник СБУ цілком офіційне джерело, саме так.
ми ж не можемо його тримати десь під сукном, і про це говоримо, щоб і суспільство також було готове до того, які заходи будуть вживатися щодо тих чи інших осіб. А тим часом харківські правоохоронці продовжують вести переговори з чоловіком, знову ж таки, про прямий ефір ми говоримо і відкритість інформації. От ці хвилини ведуть переговори з чоловіком, який сьогодні вдень застрелив двох осіб, і зараз на одній із автозаправок він отримує двох заручників. І чого він вимагає, розпитаємо у представниці прес-служби харківської міліції Олександри Алєксєєвої з нами на зв'язку. Добрий вечір.
Добрий вечір, так.
Що саме зараз там відбувається? Чи продовжується спецоперація, чи вже якісь є зрушення в цьому напрямку?
Так, спецоперація продовжується. На даний момент правоохоронці ведуть перемовини стосовно звільнення заручників, вживаються заходи щодо затримання зловмисника. На даний момент рух транспорту перекритий. Робиться все для того, щоб він, зловмисник, погодився здатися і уникнути жертв серед заручників. На місці події працює очільник Харківського главку міліції, працівники Харківського райвідділу оперативних підрозділів. Встановлено, що зловмисник – це 48-річний мешканець Люботина, який вдень відкрив вогонь по двом співробітникам виконавчої служби, третього він поранив. Після скоєного він залишив місце події, виїхав до села Коротич, де на автозаправці захопив заручників.
А які мотиви в нього? Через що було скоєно вбивство і взято згодом заручників?
За попередніми даними, представники виконавчої служби прийшли до нього, щоб повідомити про виселення з будинку. Він відреагував по-своєму, відкрив вогонь з карабіну, розстріляв працівників.
Тобто в нього була заборгованість за кредитом чи
Ну, я, на жаль, не володію <laughs> зараз цією інформацією.
А окрім віку, хто цей чоловік? Це який в нього був рід занять, що він робив?
Ну, наразі це не встановлено ще.
Чим?
Поки відомо, що 48-річний мешканець Люботина.
Гаразд, будемо чекати.
Так.
Чекаємо нових подробиць про цю особу, про конкретні мотиви і, зокрема, сподіваємося на те, що більше вже ніхто не буде позбавлений життя через це. Ну, але якщо вже були тут причетні працівники виконавчої служби, то, значить, можна так собі здогадатися, не було у людини грошей те, щоб якимось чином залишати цей будинок у своїй власності.
Ми можемо реконструювати, звичайно, цю подію. Тобто ми знаємо, що зараз в районі села Коротич траса перекрита, там величезна, величезна пробка. Значить, справді, очевидно, що це ознака соціального клімату, якщо хочете, соціальних настроїв в країні, коли банківські установи, згідно закону, відбирають у людей, які заборгували. Це от та ситуація з кредитним так званим Майданом, це не Майдан, так, але те, що зараз от палять шини під Верховною Радою, це явище одного порядку. У влади тут обмежені можливості реагувати на це, тому що люди самі брали кредити, самі брали їх у валюті, вступали в цивільно-правові відносини з певною юридичною особою. Направду, держава втрутитися в це має дуже обмежені можливості. Якщо ми, припустимо, зараз просто примусимо банки списати ці заборгованості, ми інвестиційний клімат в країні поховаємо назавжди. З іншого боку, взяти це на бюджет теж немає можливості, тому що для цього немає в бюджеті грошей, а якщо вони є, то є більш актуальні потреби на витрати. Отже, це справді глухий кут, і він показує, до чого цей глухий кут може призвести. На жаль, змушений прогнозувати, що кількість таких випадків буде наростати.
І ви маєте на увазі вбивство таке?
Я маю на увазі ексцеси, пов'язані з спробою відбирати майно у громадян, які не можуть виплатити за нього кредит.
То далі, який тоді вихід з цього?
Я сказав, глухий кут, виходу немає. Ну, інша річ, що держава його і не намагається шукати. Тобто ніхто не пропонує якихось шляхів виходу з цієї ситуації. Але те, що ми бачимо, з одного боку діє закон, він діє невідворотньо, приходять судові виконавці. З іншого боку, да, до речі, коли банк конфіскує це майно, продати його банку буде надзвичайно складно, тому що у людей на руках просто немає готівки для того, щоб купувати і обслуговувати це майно за тими божевільними тарифами, яка сама держава і встановила для приватних домогосподарств, для багатоквартирних будинків. Отже, справді влада абсолютно безпорадно і сліпо водить суспільство по колу.
А скільки популізму чи навпаки необхідності у намірі провести індексацію соціальних виплат?
Ну,
Чи уряд має піти зараз на зниження тарифів?
пане Павле, що стосується індексації соціальних виплат, то це вимога закону. Я абсолютно не маю права сказати, а давайте не будемо виконувати закон. Коли уряду захотілося не виплачувати зовнішні борги приватним позичальникам, то уряд пішов у парламент і взяв на це дозвіл. Отже, тут закон починає діяти і уряд діє на свій розсуд. Коли ж у нас є закон про індексацію, який ніхто не скасував, у уряду на сьогодні профіцит бюджету 21 мільярд 100 мільйонів, то абсолютно логічно. От, ну, мені здається, що Тимошенко це вже розписала просто на пальцях. Абсолютно логічно зараз, коли потрібно лише на всього 5 мільярдів на індексацію на поточний рік, і є 21 мільярд 100, то виконуйте закон, у вас є для цього навіть кошти.
Навіть кошти для цього є. Ну, а якщо вже говорити про можливі майбутні події, от в контексті цього ж АЗС і захоплення заручників, пригадуємо, як минулого тижня Юрій Луценко заявив про загострення криміногенної ситуації і навіть про створення новітніх організованих злочинних груп з числа колишніх бійців АТО. То чи варто зараз говорити про готовність правоохоронної системи до ось таких викликів?
Знаєте, перш ніж говорити про готовність правоохоронної системи, вона апріорі не готова. Ми це бачили по ексцесу, який відбувся в Києві з колишніми працівниками «Беркуту» і фактично дуже молодими людьми, які щойно вийшли з підліткового віку. Да? Ми про це знаємо, не будемо просто вже далі говорити.
Угу.
Розумієте, ці люди потребують роботи з ними, психологічної, працевлаштування. Перш за все, от перш ніж говорити про реакцію каральної системи, вона теж має бути на поготові, але просто вони не повинні відчувати себе кинутими на призволяще. Ми вже цей синдром проходили з воїнами, які повернулися з Афганістану. І є в Україні фахівці, є психологи, і не лише психологи, які здатні працювати з цими групами людей. Тому спочатку має бути ця робота, а потім вже має включатися каральна система.
Ну і мають також виконуватися всі домовленості, зокрема мінські, перемир'я і встановлення миру.
Чекайте, мінські домовленості не стосуються людей, які звільняються з зони АТО. І якщо говорити про виконання мінських домовленостей, то передусім їх не виконує Росія. Це ще один зовнішньополітичний провал персонально Петра Порошенка. Позаяк були укладені угоди, які апріорі ніхто не збирався виконувати, і весь тягар виконання цих угод покладено на Україну, то Україна просто сама не може припинити вогонь тоді, коли по ній продовжують, це елементарні речі, по ній продовжують стріляти. Отже, якщо виконання мінських домовленостей, то тоді всі сторони. Але ми знову таки прогноз, мінські угоди, вони з самого початку формувалися так, що вони не підлягають виконанню. Це теж глухий кут, ще один глухий кут, куди влада заводить суспільство. Отже, очевидно, що мінські домовленості доведеться переглядати.
Як ви оцінюєте, наприклад, аргумент опонентів, які кажуть, що Україна має демонструвати непохитність і дотримуватися Мінських угод, передусім для того, щоб європейським партнерам показати, що ми вміємо виконувати певні зобов'язання, які на себе взяли. Ну, такий зовнішньополітичний аргумент.
Дивіться, ми мінські домовленості виконуємо.
Так, безумовно.
Ми відвели важку техніку. Зараз от, ви знаєте, що у Широкіному мітинг, щоб не залишали проти демілітаризації Широкіно, мітингує місцеве населення.
Так, вони не хочуть, щоб звідти виходили війська, так?
Саме так. Чому не хочуть? Тому що вони бояться, що зайдуть терористи. А рівень мародерства, який показують ці так звані збройні формування ЛНР і ДНР, вони просто, ну, за межею, вони буквально вікна виймають і вивозять в Росію. От буквально це без перебільшення. Тобто суцільне мародерство. До речі, дуже цікаве нове соціальне явище для Російської Федерації. З глибинки Росії, у воюючий Донбас, переселяються люди. В Донецьку конкретно, тому що цілі квартали стоять порожні, багато вільних квартир, там немає роботи. Тут у них є робота стріляти по українцях. От що зараз відбувається з цими ЛНР і ДНР. І за цих умовах виконувати мінські домовленості, як на мене, це моя абсолютно приватна думка, як на мене, то тут має діяти санітарний кордон. Тобто за лінією фронту ми маємо їх відділити, і потім, отак як це відбулося в Алчевську, по громадах брати їх назад в Україну тоді, коли цього справді хоче мирне населення і коли воно готове жити за законами України.
<clears throat> Так, хотілося б, щоб дійсно все таки відбувалося, але оптимізму мало від вас почули, пане
Дякуємо вам.
У мене немає абсолютно оптимізму.
Костянтине.
Але і реалізм, за це вам дякуємо. Також
Дякую.
Дякуємо вам.
дякуємо за візит до нас. І нагадаю, що Костянтин Матвієнко, політолог, був гостем цієї ефірної години.
На все добре.